Привіт, футболмани та християни! Off Side продовжує огляди матчів ХФЛ, і в сьогоднішньому випуску ми розповімо вам про перипетії усіх наших ліг. Тому запарюйте ріву, нарізайте соковиті сосисочки, кидайте соточку на ЗСУ, бо ми починаємо! Стартуємо, як завжди, з найцікавішого з вищої ліги. Тут, як і минулого туру, Яско пропускала матч через свою зустріч відповідь плей-офф першої ліги чемпіонату України з футзалу, який вони, до речі, виграли та вийшли у фінал чотирьох, з чим ми їх вітаємо. Щодо трьох інших ігор, то зараз ми про них розкажемо. Почалася вишка з бійки Інтерагротеху та Аріарт Авто. За два тури аграрії не втратили жодного балу і номінально наразі є лідерами. Автомобілісти ж один матч до цього виграли і один програли. Щодо поточної гри, то в першому таймі події на полі розгорталися досить цікаво, але з малою кількістю голів. Першими забили підопічні Павловського, а саме Антіпов заніс красивий гол до сітки автомобілістів. Перший тайм так і закінчився з мінімальною перевагою Інтеру. А от в другому відбулася кульмінація. Відігравши гол, команда Рибачука бажала витиснути максимум з цієї гри та пішла в масовану осаду. Але аграрії достойно вийшли з цієї ситуації, не тільки зберігши паритет, але й забивши ще раз та підтвердивши свій лідерський статус перемогою 2-1. Інтерагротех іде наразі без поразок. Ще дві гри вишки були не менш цікавими. Юрія Фарм у завзятій дуелі поступається Кусту Агро 2-4, а Гедеон у християнському дербі мінімально обігрує Благодать 3-2. Таким чином, Лічману та компанії поки не вдається у цьому сезоні набрати бодай одне очко. Що ж, і зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги. Бачимо, що є один лідер та три команди з однаковою кількістю очок, які йдуть за ним, але не забуваємо також про Яско, що наразі зіграло тільки одну зустріч. Ну що ж, продовжуємо першою лігою. У ній розпочинали Десна та Атлетик 2011. Молоді хлопаки з Десни продовжують підкорювати ХФЛ, та й тут не підкачали і виграли 1-5. Матчі між Полум'ям та Епіцентром розгорівся справжній вогонь, при тому палали обидві команди, провівши безпрецедентну цікаву зарубу, що скінчилася рахунком 1-1. Далі на зелений прямокутник 35-ї школи вийшли Бухтаун та Аякс. Більшість Прогнозистів у цьому матчі зазначали лідером пари саме вінницьких голландців, і вони, по суті, були повністю праві. Аякс тримав ініціативу в грі, відпрацьовуючи першим номером усі 40 хвилин матчу, попутно забивши 5 реалізацій. На мою думку, так на класі вони зможуть дійти до кінця змагань та вангую їм першу трійку, адже команда дійсно сформована, зіграна та потужна. Бухтаун, до слова, зміг забити гол престижу у цьому матчі та достойно завершити його. Цифру на табло, як ви вже зрозуміли, було зафіксовано на позначках 1-5.
Хочу подякувати нашим суперникам, що вони все-таки зібрались на гру. Бачучи їхню звитягу, як вони хочуть кожного разу приходять на ігри і хочуть грати, хочу подякувати всім, хто так може робити в цей непростий і складний для нас час. А своїх хочу просто поздоровити. Стосовно тактичних якихось там технічних обставин я нічого говорити не буду, тому що це наше залишається в роздягальні. Хочу ще раз подякувати організаторам, всім хлопцям, ну і ЗСУ, звичайно, що ми маємо змогу сьогодні грати.
Ну і події туру, так сказати, хедлайнером всього того, що відбувалося в цей день, було дійство під назвою «Барбершоп Аграрій». Гостросюжетний екшен з прекрасною акторською і футбольною грою і хореографією рухів від голкіпера перукарів, чудовими голами, блекджеком і дівчатами, які розминалися за полем. Саме так можна описати коротко цей матч. Ну а якщо серйозно, то тут дійсно була достойна та рівна гра. Перші три голи забили барбари, але Аграрій вдало камбекнувся в другому таймі і вирвав у непоступливого суперника одне очко на свого заліку. Таким чином 3-3, чесно кажучи, для жодного з опонентів не є вдалим рахунком, адже не дає їм можливості піднятися по турнірній таблиці, яка, до речі, наразі на ваших екранах. Ну і закінчуємо випуск другою лігою. У третьому турі відбулося традиційно 4 поєдинки, і половина з них закінчилася мировою, що свідчить про рівність команд. Але до цього ще дійдемо. Давайте все по черзі. Відкривали ігровий день матчем туру між Кубою та Незламними. Кубинці показали, що дуже рано їх списувати з рахунків та завершили поєдинок нічиєю 2-2. Наступними на поле вийшли Вінфілд та Фенікс. Цей матч прогнозисти оцінили неоднозначно, але все ж вищий коефіцієнт був на виграші вінполовців. І перший тайм пройшов саме під їх акомпанемент. Граючи першим номером, вони забили два голи, але на початку другої 20 хвилинки пропустили ще один у відповідь, швидко надолуживши його третім м'ячем. Та далі зіграв фінішний спурт від пташки відродження. Фенікс скористався кількома помилками захисту суперника та зрівняв рахунок. 3-3, і Вінфілд повторює дзеркальну історію з Вінсіті, які, до речі, в цей день обігрують старе місто з рахунком 4-0 і вириваються на першу позицію.
Ну і останнім матчем, про який ми хочемо сьогодні поговорити, це матч-сенсація від Арпала та команди Ми Вінничани. Арпалу перших два тури явно не щастило, на стартовий матч вони не змогли з'явитися, а другий поєдинок проводили без замін. Цього ж разу, як зауважив їх капітан, зірки зійшлися, а разом з ними і оптимальна кількість гравців для вдалого матчу. У вінничан ми навпаки бачили відсутність основного голкіпера, замість нього у рамку став польовий гравець Олександр Горобчук, а до слова, і Сашко відстояв дуже на хорошому рівні і пустив лише один гол за гру. Та цього голу було достатньо для виграшу Арпалу. МВ не зробили жодної реалізації, поступились тепер вже темній конячці другої ліги.
Віталій, вітаю вас із першою перемогою в нашому турнірі. В першому матчі, на жаль, не зібрались, другий не пощастило, поступилися. Зараз нарешті вириваєте цих три очки довгоочікуваних. Як вдалося це зробити та ваш короткий аналіз цього матчу?
Можу сказати, що на другий матч ми не зібрались, тому так зіграли погано. Сьогодні явка в нас 100%. Були тренування, тому я вважаю, що цей результат є актуальним на даний час.
Кого вважаєте фаворитами і з ким, як вважаєте, буде найважче в цьому турнірі боротися за першість?
Ну, фаворитами я взагалі вважаю команду Куба, Вінсіті. Я б відніс теж Незламні. Фаворитами Незламні, Куба. Тому з ними буде саме важче боротися.
І дивлячись на сьогоднішню перемогу, які задачі ставите на турнір, як хочете закінчити його?
Хочемо закінчити на першому місці, тому прикладемо максимально зусиль для цього.
Що ж і тепер давайте заглянемо у турнірну таблицю другої ліги, адже тут все дуже цікаво. У нас є два лідери Вінсіті та Незламні, є Вінфілд, який відстає всього на 2 очки, ну і далі ціла вервичка достойних команд, що ще точно поборються за місця в Голд Лізі.